Під теплими променями сонця пробились крізь ще вологий ґрунт перші вісники весни, які ростуть на Хортиці. Вже відцвіли адоніс, проліска дволиста, шафран сітчастий або крокус і степовий підсніжник брандушка різнобарвна. Їхнє місце посіли тюльпан гранітний та дібровний, лісова фіалка, жовті килими пшінки, валеріана, різнокольорові півники, мигдаль степовий. Так розквітає степ, пояснюють співробітники заповідника. Біолог Михайло Муленко принципово не називає весняні острівні квіти первоцвітами, адже цей термін, на його думку, не науковий.
По-перше, узбережжя в нас кам'янисте, немає такої жорстокої конкуренції між різними рослинами. І, по-друге, це вони перші от з'явилися, квітнуть, а потім на їх місце займають високі трави, такі як ковили, різноманітні злакові рослини, які просто потім затіняють їм сонце. Тобто це стратегія поведінки у рослин, яка от пристосування до зайняття певної території.
Королева весняних квітів – сон трава, оповита легендами у літературі та фольклорі України, є певним символом у козацькій міфології і більш давній також.
На могилі якогось там відомого козака виросла оця сон трава, тобто як символ того, що природа тужить за загибелю цього козака. Так само і в давній, більш давній міфології, тобто це грецька міфологія, яка нам широко відома, це і тюльпани, і дикі нарциси. Нарциси на Хортиці не зростають, але тюльпани є, що це там сльози якоїсь там богині природи потрапили на землю і з них виросли оці цибулинки тюльпанів.
Більшість цих рослин занесена до різноманітних природоохоронних списків, оскільки ростуть у рідкісному середовищі і умови їхнього існування суттєво залежать від поведінки людей, наголошують науковці.
Петрофітні степи, вони взагалі досить рідкісні, оці з камінням, тобто виходи каменів і степова рослинність. Тобто, звісно, вони охороняються або як елементи ландшафту, це Зелена книга України, це різноманітні охоронювані категорії європейські, які охороняють саме ландшафти. І це, звісно, Червона книга України.
Первоцвіти всі червонокнижні?
Звісно, ні. Це залежить від саме статусу рослини, наскільки вона рідкісна для певного регіону або країни. Якщо ми будемо казати з вами про острів Хортицю, то з первоцвітів в нас такі рідкісні червонокнижні види, як тюльпан гранітний, тюльпан дібровний, брандушка різноколірна, сон-трава та адоніси. Тобто це основні види, які занесені до Червоної книги, які зростають у нас в дикорослих умовах.
А відтак наявність великої кількості квітів на схилах Хортиці зовсім не означає, що їх можна збирати букетами, зазначають науковці. Зривати, витоптувати або ушкоджувати ці рослини у заповіднику категорично заборонено. Майже вся територія Хортиці входить до природозаповідного фонду України, є заказником загальнонаціонального значення Дніпровські пороги і охороняється законом.
Дуже часто рідкісні унікальні квіти можуть квітнути зараз в великій кількості, але в такій кількості ми можемо їх побачити саме тільки в межах міста Запоріжжя, а не в Україні в цілому.
У разі, якщо охоронна служба заповідника виявляє правопорушника, вона викликає поліцію або представників екологічної інспекції. Саме екологи обраховують розмір штрафів для зловмисника. Постанова Кабміну України номер 575 перелічує ці рідкісні рослини та їхню грошову еквівалентність, яку сплачуватиме порушник заповідного режиму. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.